Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі в форматі УП Лайв будемо говорити про стан українських фортифікацій, а також про закон про мобілізацію, який вступить в свою дію вже з 18 травня. Робити я буду це не сам. Долучаю одразу до нашої розмови Ірину Фріз, народну депутатку фракції "Європейська солідарність", членкиню Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пані Фріз, мої вітання.
Добрий день.
Пані Ірино, я думаю, що ви бачите, що в публічному просторі достатньо багато розмов щодо фортифікацій. В нас же багато експертів, які знають, як їх будувати, як їх мали будувати, на що і як правильно витрачати кошти. Я, знаєте, така для мене це інформаційна какафонія, з якою треба все ж таки дістати те зерно для розуміння ситуації на правду. Хочу вас спитати, як членкині Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, чи було зрозуміло вам та вашим колегам з комітету, який стан фортифікації на Харківщині, який зараз на Сумщині, Запорізька область, ну ось ці прифронтові регіони і фронтові також.
Ну, дивіться, давайте розпочнемо з того, що питання фортифікації, як ви абсолютно правильно зазначили, не можна розглядати окремо від всієї загальної ситуації. Тому що питання фортифікації, за великим рахунком, і, зокрема, ці три лінії, да, які розробляє Генеральний штаб та доводить до військових адміністрацій або військово-цивільних адміністрацій, за великим рахунком, вони дійсно мали б отримати належне фінансування, і вони дійсно мали б мати вже порядок їх використання. На жаль, лише тиждень тому було затверджено порядок передачі та використання цих фортифікаційних споруд трьох ліній, постанова про які була затверджена, здається, 29 грудня 2023 року. До того часу діяла інша постанова, яка взагалі не отримала належного порядку, і відповідним чином підготовка так званих фортифікаційних споруд до того часу перебувала під великим знаком питання. Ну, тобто воно як актуальне, да, або, скажімо, не трималось в фокусі, з моєї точки зору. Чи був комітет стосовно вашого питання проінформований про стан або про темпи підготовки фортифікаційних споруд? Ні, не був. На комітеті не було окремим питанням заслуховано питання підготовки фортифікаційних споруд. Ви знаєте, що була у Верховній Раді спроба зареєструвати тимчасову слідчу комісію там з січня місяця щодо належного вивчення вже на рівні парламенту для здійснення цивільно-демократичного контролю факту, формату, якості підготовки фортифікаційних споруд, але вона й досі є такою, що не сформована, тобто сама навіть ТСК, і відповідно не розглянута та не ухвалена Верховною Радою України, що з моєї точки зору є також прикрим таким маркером, адже головне для нас з вами потрібно розуміти, що ми втрачаємо час. Тобто, якщо постанова про фортифікації була затверджена в кінці грудня 2023 року, а порядок застосування та використання цих фортифікаційних споруд, які вже за великим рахунком деякі очільники областей відзвітували про їх підготовку і про можливість застосування, лише затверджується цей порядок на Кабміні тиждень тому, то ми з вами можемо констатувати одне, що купа часу, особливо купа часу на погодження того чи іншого підзаконного нормативного акту забирає на себе саме дорогоцінне можливість вчасного введення в дію або вчасного застосування тих фортифікаційних споруд. Крім того, і ви, і наші глядачі мають розуміти, що з цих трьох ліній, про які всі сьогодні дуже експертно, як ви кажете, говорять, насправді перша лінія, яка знаходиться на бойовому рубежі, вона будується виключно інженерними військами та Державною службою транспорту Міністерства оборони, не цивільними. Все, що стосується другої, третьої лінії, це покладається завдання і також бюджетне фінансування. Здається, майже 30 мільярдів вже було розподілено з державного бюджету на підготовку фортифікаційних споруд. Так ось цими коштами оперують безпосередньо військові адміністрації або військово-цивільні адміністрації, і вже вони мають другу і третю лінію будувати згідно порядку, да, тобто, щоб там вже були бетонні споруди, і якщо на першій лінії там виключно фактично дерев'яні окопи, да, укріплені та відповідні, що пов'язано з тим, що в багатьох областях, які є зараз в зоні бойових дій, да, не було можливості застосовувати важку техніку, тому що вона одразу знищувалась. Але що стосується підготовки другої, третьої лінії, то тут повна відповідальність голів адміністрації, які не лише мали побудувати і використати ті гроші, які видано їм з бюджету, а в тому числі взяти їх на баланс або передати їх в Збройні Сили України через відповідну комісію, яка має прийняти і схвалити якість підготовки цієї другої та третьої лінії.
Пані Ірино, ну тоді, знаєте, виникає питання, я звернув, що в публічній площині голови ОВА кажуть в першу чергу про розбудову третьої лінії оборони як свою зону відповідальності, і на Харківщині пан Синєгубов якраз збирав тих підрядників, які будували лінію оборони, аби вони прозвітували про свою роботу. Зараз, певно, що на Харківщину тільки єдиною ми маємо фокусувати свою увагу ще і на Сумщині. Можливо, зараз знову ж таки питання до вас як до представниці комітету. Можливо, треба терміново зібратися комітету, можливо, потрібні засідання Верховної Ради в закритому режимі, бо я бачу, що і президент Зеленський, він скасував свої міжнародні відрядження і зараз залишається в країні. Тобто певні дії все ж таки влада, вона зараз проводить, і певно, що має якось на це реагувати парламент, причому, ну, на мою особисту зараз думку, якимись терміновими рішеннями. А якими вони будуть, скажіть ви, будь ласка.
Ви абсолютно праві, я підтримую тезу про те, що негайно мав би після 10 травня, коли розпочався просування військ агресора на Харківщині, одразу мав би зібратись парламент для заслуховування військового керівництва держави, для того, щоб мати можливість оцінити рівень загроз і необхідність змін, які потребують безпосередньо залучення вже законодавчого органу, тобто Верховної Ради. На жаль, ми бачимо з вами, що це поки що поодинокі ініціативи від окремих депутатів, публічні, про те, що необхідно зібратися, необхідно терміново заслухати, необхідно розібратися і розуміти, чим ми можемо допомогти нашим Збройним силам України, поки що залишаються поодинокими ініціативами. І від пана Стефанчука, як спікера Верховної Ради, жодної якоїсь чітко висловленої позиції щодо цього поки що немає. Я, ну, єдине, що там наступного тижня 100% буде збиратися парламент на свою роботу, як завжди, да? Але з огляду на ситуацію, з огляду на обставини, з огляду на загрози, які сьогодні існують, і ви абсолютно праві, це не лише Харківщина і навіть не лише Сумщина. Ми маємо розуміти, що є питання Чернігівщини, ми маємо розуміти, що є питання в тому числі Полтавської області. Тобто є комплекс питань, які потребують, з нашої точки зору, заслуховування і ухвалення відповідних рішень. Похвально, що президент залишився і скасував свої міжнародні візити, але бажано все ж таки було б тоді терміново зібрати чи то РНБО, ну як мінімум, да, якщо вже парламент не спроможний зібратись, для обговорення цієї ситуації і вироблення рішень, коригування існуючих рішень, якщо потрібно, для того, щоб мати можливість давати ефективну відсіч. І головне, щоб ми мали розуміння, чи забезпечені наші війська всім. Тому що якщо ми говоримо о фортифікації, повертаємось до нашої з вами першого питання, да, то це питання комплексне. Не можна говорити, що немає фортифікації, тому в нас є вразливість. Вона є, але бажано, щоб ця фортифікація була підкріплена якісним забезпеченням наших Збройних сил України. І сьогодні, зараз питання саме актуальне в цьому контексті – це забезпечення тими ж дронами. Да? Тобто ми багато чуємо про мільйон дронів чи там про ще щось, але зараз я на власному досвіді можу сказати, що всі волонтери, в тому числі і ми, намагаємось дістати по 10, по 20 штук тих дронів, починаючи від FPV. Якщо вже вдається, то в тому числі домовляємось про аутели чи Мавіки 3T, для того, щоб дати можливість нашим захисникам мати можливість хоча б втримувати ситуацію в повітрі, тому що зараз ворог там переважає. І це є найбільша загроза, і це пов'язано з тим, що у нас зараз вскрилося як гнійник питання відсутності другої чи там третьої лінії фортифікаційних споруд. Тобто відсутність переваги або відсутність якісного стримування в небі, воно насправді лягає на те, що захисники змушені реагувати для того, щоб мати можливість переформатувати, да, і переформатуватися і мати можливість давати відсіч.
Пані Фріз, тоді щодо роботи парламенту, вже трошки продовжу вашу тезу. Якщо мені не зраджує пам'ять, на початку березня було скасовано засідання Верховної Ради, і тоді народні обранці їздили на передову і так само, якщо мені не зраджує пам'ять, перевіряли стан фортифікації. Можливо, потрібно зараз зробити те саме і членам комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, і перевірити стан фортифікацій на Сумщині і Запорізькій області. Я не маю на увазі першу лінію, бо це небезпечно, ми можемо говорити про другу та третю лінію, певно, що оборони. На вашу особисту думку зараз, я хочу спитати.
Дивіться, якщо порівнювати березневу акцію, да, з перевіркою одною фракцією якості фортифікаційних споруд, ми бачили позитивні реляції. Також ми знаємо про публічні звіти щодо вивчення якості фортифікаційних споруд від фракції Європейської солідарності, які трохи відрізнялися, м'яко кажучи. Була ініціатива на базі комітету розділитися на групи народним депутатам для того, щоб, це також було в березні місяці, для того, щоб проїхатися по Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, В тому числі був напрямок Миколаївський і Херсонський. Ось по цим напрямках мали групи депутатів проїхатися і подивитися, що насправді є, в якому темпі воно будується, да, і коли хоча б попередні там дати можливості застосування цих фортифікаційних споруд. Ця ініціатива була, наразі вона не була використана в повному обсязі тоді, тому що частково депутати поїхали на деякі напрямки, все це робиться не публічно, тому що Комітет нацбезпеки все ж таки обмежений в своїй публічній діяльності стосовно того, де ми маємо можливість подивитися, що є і про що ми маємо право говорити згідно закону про держтаємницю. Разом з тим, я думаю, що більше користі принесло ваше розслідування «Української правди» стосовно фортифікаційних споруд і залучення фірм одноднєвок, так би мовити, до виконання з сумнівною репутацією, що, в принципі, і доводить сумнівну якість з розробки або розбудови, да, цих фортифікаційних споруд. Але тут, я думаю, що бажано, щоб вже разом долучалися і правоохоронні органи до вивчення та аналізу ситуації, а також в тому числі і відкриття справ, якщо в той чи інший спосіб гроші державного бюджету, які були призначені на розбудову фортифікаційних споруд, використовуються, м'яко кажучи, не за призначенням, а відверто просто розкрадаються або розпилюються, як то зараз кажуть, на свої якісь незрозумілі компанії, які потім зникають з поля зору всіх.
Пані Фріз, добре, тоді я вас питаю про закон про мобілізацію. Вже скоро цього тижня, 18 травня, з суботи він вступить в повну свою дію. На вашу особисту думку, чи треба вам буде вносити до цього закону одразу правки та зміни, можливі законодавчі, і чи розвантажить він переповнені ТЦК, бо люди стоять зараз в чергах, намагаючись оновити свої дані. Далі запрацює, як я розумію, електронний кабінет, і це можна буде зробити через ЦНАП, і не обов'язково буде йти до ТЦК. І, ну, я б сказав би таким чином, що ці черги частково і блокують їхню роботу.
Ну, дивіться, за великим рахунком, дійсно, Міністерство оборони на одному з останніх кабінетів доводило свою спроможність і готовність запустити електронний кабінет вчасно для того, щоб дійсно розвантажити ТЦК. Крім того, хочу наголосити, що згідно закону, який вступить в дію з 18 травня, ще ЦНАПи будуть мати можливість давати громадянам створювати громадянам можливість оновити свої персональні дані та вказати контактну інформацію про себе через ЦНАПи, що з нашої точки зору також мало би розвантажити ТЦК СП. Єдине, від чого ніхто з нами не застрахований, від того, що в тому ж електронному кабінеті можуть бути баги, да, для того, щоб здійснити авторизацію, для того, щоб рухатися далі. Тобто все це може супроводжуватись певними оцінками якості цього застосунку, інформаційними оцінками якості цього застосунку. Але я сподіваюся на те, що команда, яка говорила про готовність цього кабінету майже ще під час розгляду законопроекту, що залишається лише трошки-трошки і воно полетить, все ж таки буде оперативно реагувати, можливо, буде якийсь чат-бот, можливо, буде якась гаряча лінія для того, щоб люди мали можливість отримати додаткову інформацію, або, можливо, буде зроблена якась презентація, яка буде пущена в мережу для того, щоб кожен мав можливість ознайомитися, що він має робити і в який спосіб пройти все це для того, щоб не зволікати, і всі ці 60 днів були використані з користю для всіх громадян України. Що стосується, чи будуть вноситися зміни вашого питання, безумовно будуть. Немає такого на моїй пам'яті бездоганного законопроекту, який фактично не потребує змін, якщо він не стосується якоїсь там конкретної однієї норми. Такі великі законопроекти, зокрема як цей, він 100% буде мати свої як плюси, так і мінуси, і з цими мінусами дійсно буде потрібно боротися за рахунок внесення змін.
Бо, як я розумію, закон про мобілізацію, він все ж таки більш рамковий, да? Тобто він намагається охопити ширше поняття. Пані Фріз, у мене останнє питання, воно стосується штрафів. Вони будуть в розмірі, як я розумію, між від 17 до 25 тисяч гривень. Я маю на увазі штрафи, так звані штрафи для ухилянтів. На вашу думку, просто поясніть мені механізм, якщо ви можете, як це буде працювати. Я розумію, як сплатити штраф за неправильне паркування в додатку, а в цьому випадку як воно буде, який саме механізм стягнення цих грошей?
Ну, дивіться, це не для ухилянтів. Перше, адміністративний штраф буде застосовуватись до тих, хто порушив правила або закон проведення військового обліку і не оновив свої дані. Тобто спочатку людина, якщо вона вчасно, тобто протягом 60 днів, якщо вони раптом не будуть подовжені, якщо система не буде готова надати необхідну кількість можливостей всім. Тобто зараз беремо 60 днів, людина не оновила свої дані, відповідно, вона є порушником ведення військового обліку. За це йому можуть виписати штраф там від 17 до 25 тисяч гривень, як ви і сказали. Після того, як людина сплачує цей штраф, вона зобов'язана оновити свої облікові дані. Якщо вона не сплачує штраф і зникає, ну, грубо кажучи, залишається в сірій зоні, то по відношенню до цієї людини насправді може бути застосована вже як до ухилянта кримінальна відповідальність. Вона не змінювалася цим новим законом, вона, як і зараз, є від 3 до 5 років, і тоді він вже підпадає під кримінальну відповідальність. Якщо людина сплатила штраф, але не оновила, знову ж таки, свої облікові дані, ну, як ви кажете, я, наприклад, сплатив штраф, але це не гарантує, що я знову не порушу правила. Ось тут, якщо ви сплатили штраф і не оновили свої дані, вам може бути виписаний другий штраф з більшою, ну, тобто не 17, там, умовно кажучи, а верхня межа, там 25. Порядок, яким чином воно буде нараховуватись, я думаю, що буде оприлюднено, але тобто ви сплачуєте тоді другого, ви маєте оновити дані. Знову ж таки, якщо ви після другого штрафу не оновили свої дані, то ви вже тоді підпадаєте під закон про мобілізацію, а саме під статтю про ухилянство. Да? Тобто ви є ухилянт і до вас буде застосовуватися кримінальна відповідальність.
Пані Фріз, я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю, для глядачів «Української правди» Ірина Фріз, народна депутатка фракції «Європейська солідарність» і членкиня Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, була гостем цієї частини ефіру. Я вас також закликаю реагувати на цю розмову вподобайками або ж коментарями. Якщо ви вперше на «Українській правді», обов'язково підпишіться.